Добрий день, шановні друзі садоводи. До вашої уваги персик, скоріше всього, Нектарин Екстрім Б'юті. Оце в нашій місцевості, це місто Прилуки, Чернігівська область, сьогодні 25 липня. Він тільки достиг, бо холодна весна була, та й літо не дуже жарке ось було, так що він трошки запізнився. Але таки, будемо казати, що достиг. Може б, ще трошки можна було б і повісити, але так напали оси на нього да комахи, що прийшлось його зірвати. Зараз я вам покажу, я тут заздалегідь вирізав сектор з нього, щоб показати, який той м'якуш там у ньому. Ось він, який красивий, можете подивитися. Який красивий вид має персик всередині. Бачите? Кісточка не відстає. Але то не страшне, оскільки він дуже смачний. Так що на цьому короткий наш кліп і буде закінчуватися. Кому потрібно буде, замовляйте. Будемо щепити його на низькорослій підщепі Best 3. На ній високі персики не виростають. Їх легко утримувати на цій підщепі десь у межах 2-2,5 метри. Що достатньо для того, щоб можна було нормально деревинку і обробити, і почікати її, так сказати, ну і плоди зібрати. Ну ось і все. На цьому будемо з вами прощатися. До побачення.